Вийшла The Elder Scrolls Oblivion чотири. Шедевр чи повний відстій. Стала відома дата релізу Ghost of Yōtei, новий трейлер та багато деталей. Нове відео та не тільки по Stalker два. Відома дата першого трейлеру по четвертій мафії. Анонсували нову частину хижака. Маємо перший трейлер. Це просто фантастично. Новий трейлер D L C для Robocop. Анонсована нова Frostpunk вісімнадцять вісімдесят шість. Розробники Until Dawn розробляли гру по Blade Runner. Новий трейлер D L C для Elden Ring. Практично передрелізний трейлер по Tony Hawk Pro Skater три плюс чотири. Настілка по Gothic, як вам таке? На Switch два буде виходити безсмертна класика. Новий фантастичний трейлер Doom The Dark Ages. В мережу злили відмінений Tomb Raider. Новий трейлер та багато інформації по Star Wars Zero Company. D L C для The Division два вийде вже в травні. Маємо порцію хороших новин по CRONOS. Battlefield шість зірве вам дах. Анонсоване доповнення для Star Wars Outlaws. Маємо новий трейлер по Painkiller. The Long Dark отримає оновлення, яке покращить графіку. В світ вийшла чудова Clair Expedition тридцять три. Ці та інші чудові новини в сьогоднішньому насиченому, дуже інформативному відео. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте дзвіночок, аби не пропускати нові відео. А також, будь ласка, вліпіть дружній лайк. Ну а тепер погнали! Вчора на YouTube-каналі GSC з'явилося нове відео про розробку гри, а бути точнішим, озвучка. «Голоси зони» – так зветься відео, де показані як актори української та англійської озвучки, так і сам процес. Більше того, у відео актори діляться тонкощами того, як вони надихали життям своїх персонажів, що однозначно заслуговує бути почутим. Відео справді хороше, обов'язково рекомендуємо до перегляду. Також на днях стало відомо, що документальний фільм Wargame The Making of Stalker два переміг в голосуванні Webby's Voice дві тисячі двадцять п'ять, з чим ми щиро вітаємо команду GSC Game World. Друга частина Ghost of Tsushima Ghost of Yōtei нарешті отримала як новий трейлер, так і остаточну дату релізу гри. Отож, гра вийде осінню другого жовтня на PlayStation п'ять, а на фоні анонсу розробники трохи розповіли про свій проект. Для гри був вибраний регіон Хоккайдо, так як він не дуже відомий в медіа, хоча в реалі користується великою популярністю в туристів. Розробники активно надихаються фільмами про самураїв. Головна героїня Ацу намагається помститися бандитам з йотейської шестірки за різноманітні злодіяння. Окрім катани, Ацу отримає щось, що дуже нагадує крюки Скорпіона з Mortal Kombat, спис, а також парні мечі.
Не дивлячись на наявність пороху в арсеналі, все ж акцент залишиться на зброї ближнього бою. І зараз будьте уважними, в Ghost of Tsushima немає класичної кінцівки. Також в новому трейлері були замічені представники корінного народу Японії – айни. В історії Японії цей період завжди піддавався нападам, тому його намагались викреслити з історії, із-за чого спогадів про них залишилось доволі небагато. Однією з типових рис цього народу це татуювання жінок на обличчі. Їх робили в ранньому віці, аби відганяти злих духів. Щоправда, наразі достеменно невідомо, яку саме роль відіграватимуть айни. А ми нагадаємо, реліз гри відбудеться вже другого жовтня на PlayStation п'ять. В мережі з'явився сюжетний трейлер доповнення для Robocop. Гра вийде сімнадцятого липня на пі ес п'ять, пе ка та Xbox Series. До речі, якщо ви з тих чи інших причин не бачили екранізацію Robocop, неодмінно спробуйте. Це чудовий, дорогий та атмосферний бойовик вісімдесятих, який без сумніву не залишить вас без емоцій. Обов'язково діліться враженнями в коментарях. Вийшов перший трейлер нової екранізації «Хижака». В світовий прокат фільм вийде вже сьомого листопада цього року. З приводу сюжету. Молодий хижак, який стає вигнанцем свого народу, опиняється на небезпечній планеті, де кожна істота прагне його знищити. Врешті-решт, головний герой змушений об'єднатися з людиною, щоб вижити. Цей фільм змінить підхід від традиційної розповіді сюжету, роблячи хижака центральним персонажем. До речі, перший фільм вийшов аж в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і якщо ви його не дивилися, зробіть це, не пожалкуєте. Анонсована Frostpunk вісімнадцять вісімдесят шість, яка вийде аж в дві тисячі двадцять сьомому році. Гра створюється на Unreal Engine п'ять і виконає роль оновлення оригінальної гри, такого собі remaster, перезапускаючи ключові механіки, ідеї і так далі. Оновлена версія додасть безліч нового контенту, нову сюжетну лінію, новий набір законів, механік та внутрішньоігрових рішень. Також буде підтримка модів, чого фанати очікували ще з моменту релізу першої частини, та розширену платформу для майбутнього контенту та D L C. Розробка гри розпочалася цього року, а більше подробиць обіцяють розповісти в найближчі місяці. До речі, Frostpunk два завітає на консолі вже цього літа. Стало офіційно відомо, що перший геймплейний трейлер Mafia The Old Country вийде восьмого травня на презентації PAX East о вісімнадцятій нуль нуль. Там гра отримає навіть окремий стенд, де й будуть розповідати про гру, тому інфи по четвертій мафії буде багато. А ми нагадаємо, що нещодавно стало відомо, що сама гра вийде восьмого серпня на PlayStation п'ять, П К та Xbox Series. Зізнавайтеся, любите грати другу мафію під час новорічних свят? Знаю, що так.
Supermassive Games, ті, які працювали над Until Dawn та The Quarry, відмінили гру по Blade Runner. Як вияснили Insider Gaming, Blade Runner Time to Live була кінематографічною екшн-пригодою, де гравці брали б на себе роль власне самого Blade Runner. Події відбувалися в дві тисячі шістдесят п'ятому році, і це була сінгл-гра на десять-дванадцять годин. Реліз планувався на дві тисячі двадцять сьомий рік для пі ес п'ять, Xbox Series та П К з бюджетом аж в цілих сорок п'ять мільйонів. Але тепер гра пішла у забуття, на жаль. А тепер поговоримо про щось справді дуже важливе. Як ми й обіцяли, було анонсовано, після чого відразу відбувся реліз довгоочікуваної The Elder Scrolls Oblivion. В remaster входять всі доповнення, але лише в делюкс виданні з класичними косметичними предметами. Щодо системних вимог, для мінімальних вам потрібен A M D Ryzen п'ять два шістсот ікс або ж Intel ай сім шість вісімсот кей, шістнадцять оперативки та або Nvidia десять сімдесят Ti, або ж Radeon R X п'ять сімсот. А для комфортної гри при високих налаштуваннях вам потрібен Ryzen п'ять три шістсот ікс або Intel ай п'ять десять шістсот кей, тридцять два гігабайти оперативки та Radeon R X шість вісімсот X T або ж Nvidia двадцять вісімдесят та сто двадцять п'ять гігабайт вільного місця. В remaster повністю перероблена озвучка, де в кожної раси тепер своя унікальна фішка. Перероблене меню, мапа, худ, покращили левелінг, систему ваги та інші механіки. Скейлінг ворогів також зазнав покращення. Автозбереження тепер працюють правильно. Ну й камеру від першої та третьої особи покращили до сучасних стандартів. На релізі гра вистрелила, адже їй знадобилося всього дві години, аби завоювати першу позицію в лідерах продажів в Steam, і вже тоді онлайн був за сімдесят три тисячі одночасних гравців. А самі розробники запевняють, що вони не міняли суть гри, лише покращили кожен елемент від озвучки і до геймплею. Зберегли дух оригіналу, але підтягнули гру так, щоб це відчувалося сучасно. Гра вийшла вже на П К, Xbox Series та пі ес п'ять. Якщо з тих чи інших причин ви ще її не спробували, наполегливо рекомендуємо, адже це однозначно remaster року, який заслуговує на вашу увагу. From Software показали новий трейлер Elden Ring Nightreign. Там ми можемо спостерігати новий клас. Персонаж представляє з себе чаклунку, яка володіє новими видами різних заклинань, як вриву в натовп ворогів, так і атаки для більших босів. А пограти це оновлення ми зможемо вже тридцятого травня, за місяць. Всім поціновувачам Souls-like проектів приготуватися. Маємо новий, щоправда, зовсім невеликий трейлер по Tony Hawk Pro Skater три плюс чотири, де показали трохи моментів з режиму кар'єри. Виглядає неймовірно драйвово, і ми не можемо дочекатися, аби зацінити цей remaster. Гра вийде вже одинадцятого липня на П К, Xbox Series та PlayStation п'ять.
Запущена краудфандинг-кампанія для настілки по Gothic. Вона зібрала вже тридцять дев'ять тисяч євро на момент двадцять другого квітня з необхідних п'ятдесяти. І якщо враховувати те, що ці кошти були зібрані буквально за декілька хвилин, питання щодо існування настілки закрите. З таким успіхом, ймовірно, світ вона побачить раніше самого ремейку гри. Президент американського підрозділу Nintendo Даг Боузер запевняє фанатів, що нові ігри по традиційним ай пі надалі будуть виходити на Switch два. Цитата: «Залишайтесь на зв'язку. Знайте, в нас є дуже великий довгий каталог франшиз, які, я певен, завітають на платформу. Це дуже чудово, а все інше питання часу». Маємо новий, чудовий, динамічний, захоплюючий дух трейлер нової Doom The Dark Ages. Знаю, дуже хочеться спробувати ось це вже власноруч. Чекати залишилось вже ну зовсім недовго, адже гра виходить трішки більше як за два тижні п'ятнадцятого травня на PlayStation п'ять, П К та Xbox Series. В мережу злили асети відміненої Tomb Raider. Над нею працювали з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять перший рік. Проектом займались Virtuos Studios, які розробляли Oblivion Remaster спільно з Crystal Dynamics. В зливі ми можемо побачити ранні три де-моделі самої Лари, оточення та деяких тварин. Зображення взяті з білда під назвою First Playable, датовані червнем дві тисячі дев'ятнадцятого року. Деякі з цих моделей вже раніше світилися на Reddit, але оперативно видалялися. Що ж, а ми сподіваємося, що проект не піде на абсолютне дно і колись таки побачить світ. З'явилося багато деталей про нову Star Wars Zero Company. Головним героєм буде Хоукс, зовнішність та голос якого гравці зможуть обрати самі. Клай Куллерво – це відомий мандалорець та останній виживший з клану Верміонт. Трік – це клон-солдат, чия небагатослівність приховує тривожність. Луко Броне – це професійний снайпер, і він не може пробачити республіку за їх вторгнення на його рідну планету Умбара. А якщо вам ніхто з героїв не сподобався, ви можете самостійно створити нових унікальних персонажів, як це було в ікс ком. За словами розробників, це лише частина персонажів, і ближче до дві тисячі двадцять шостого розкриють багато нових деталей по грі. А сама гра вийде дві тисячі двадцять шостого на PlayStation п'ять, П К та Xbox Series. D L C Battle for Brooklyn для The Division два вийде в кінці травня, але буде доволі маленьким. Як стверджує сам Том Хендерсон, це D L C буде самим компактним по всій франшизі, але воно буде коштувати аж цілих п'ятнадцять доларів. Більше деталей про це доповнення ми, ймовірно, отримаємо вже зовсім скоро від самих Ubisoft.
Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій П К топовою п'ятдесят вісімдесят чи дев'яносто, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський П К з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин К Т С – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині К Т С найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину К Т С також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали П К справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав П К на сорок дев'яносто і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Маємо нові подробиці по CRONOS від різних видань. Отож, розробка відбувалася близько чотирьох років. Бойова система зроблена в стилі Dead Space та Resident Evil чотири. Кожна зброя має свій унікальний потужний вистріл. Ворогів можна буде спалювати, але цей ресурс має обмеження. Є система крафту в стилі Resident Evil, наприклад, для аптечок або патронів. Дизайн рівнів взятий з Resident Evil чотири. Сеттинг гри натхнений містом Краків в часи комунізму з елементами sci-fi. Bloober Team щиро сподіваються, що цей I P виявиться успішним та виросте в повноцінну франшизу. Нагадаємо, реліз гри запланований вже на цей рік для П К, Xbox Series та PlayStation п'ять. Наступні тести нової Battlefield шість будуть зосереджені на головному аспекті гри – руйнуваннях. Розробники хочуть зробити руйнування одним з головних аспектів гри, даючи чимало тактичних можливостей та веселощів гравцям. Різні поверхні будуть по-різному руйнуватися, а уламки будуть залишатися на мапі, щоб ви могли використовувати їх як укриття. Так, саме цього ми чекали більше як десятиліття. Вангую, це буде одна з найкращих Battlefield, якщо не найкраща. Анонсоване доповнення для Star Wars Outlaws під назвою Pirates Fortune. Якщо ви ще не забули про існування цього проекту, то вже за два тижні можете повернутися до нього на декілька годин. До речі, чудовим бонусом є те, що гра портується на Nintendo Switch два і вийде вона четвертого Вересня. Очікуємо. Вийшов новий трейлер по Painkiller, який присвячений зброї. В грі буде її сім видів, кожен буде з двома режимами стрільби, елементами фізики, такі як вогонь, лід, електрика та кінетика, а також зброю можна буде прокачувати. По сюжету головного героя відправляють в чистилище, де він повинен зупинити занепалого ангела Азазеля, поки той не проник на землю. Ми маємо на вибір чотири герої, кожен з яких буде зі своїми бонусами до здібностей або витривалості. Це буде переосмислення серії з кооперативним режимом. Гра вийде цієї осені. F B C Firebreak від Remedy офіційно вийде сімнадцятого червня на П К, P S п'ять та Xbox Series. Буде два видання за тридцять дев'ять та сорок дев'ять доларів, де в Deluxe війде косметика, чотири сета броні та дванадцять скінів на зброю. В грі будуть бойові пропуски, які можна буде отримувати за ігрову або ж донатну валюту. Геймплейний лут досягається виконанням завдань. Гра могла отримати руйнування оточення, але розробники відмовились від цього задля оптимізації, а гру можна буде зіграти на релізі навіть в Game Pass та PlayStation Plus. The Long Dark отримає безкоштовне оновлення з візуальним покращенням для сучасних систем. Це буде стосуватися тіней, освітлення, згладжування та багато іншого. Оновлення вийде вже в травні для П К, але для консолей трішки пізніше, це червень. До речі, реліз наступної частини запланований на дві тисячі двадцять шостий рік. Вийшла довгоочікувана Clair Expedition тридцять три. Також маємо релізний трейлер. Гра стала вже самою успішною від цих розробників, зібравши двадцять дев'ять тисяч триста десять одночасних гравців. Також розробники випустили саундтрек до гри, в якому є аж цілих сто п'ятдесят чотири трека, послухати які можна на Spotify, Apple Music та YouTube. А ви прямо зараз можете пограти цей чудовий проект на P S п'ять, П К та Xbox Series навіть через Game Pass. Ну а на сьогодні це все. Ми були безмежно раді зустрітися з вами і вже готуємо порцію гарячих новин для вас. А ви не забувайте вліпити дружній лайк нам під відео та бути підписаними на канал. Дякуємо за вашу увагу та підтримку. Зовсім скоро побачимося.